Сьогодні я міняю постіль, дорогенькі мої. Я вам зараз покажу, як я міняю постіль. Все біленьке-біленьке, так як в гостинниці на п'ять зірок має бути. Це от стара, не стара, ця, що ми спали ціле, цілу зиму. Вона теж дуже якісна, як пушок-пушок. І зараз я вам покажу, як, чим ми будемо зараз накриватися. Тут в мене всякі є комплекти нові-нові. Все куплено за знижкою великою. Raso di cotone, хто знає в Італії, це саме найкраща якість е, котону, тому що котон є різно, є котон дешевий, середній, дорогий і дуже дорогий. Raso di cotone – це самий-самий найдорожчий. Це все я купляла п'ятдесят відсотків знижка. Це одна така м- подушку накривати. Ось тут я вже витягнула. Бачите, вона таку має, вона як шовк, ось така як шовк. Це я купляла минулого року, коли була вже весна. Менш більш о, в цей період, коли Пасха закінчується. Закінчилася Пасха в травні, вони ці всі продукти зимові, вони роблять велику знижку. Е, і я вам хочу показати, який замочок в дорогий. От бачите, який замочок є? Який гарний, ніжний замочок є в дорогому е, на постельне більйо е, на ліжку, як називається постельне більйо. Оце в дорогому, дорога, дорогий комплект. Бачите, як, як, як це, як, е, як вам сказати, замочок який, е, як ідеально все зроблено, а як в дешевому. Це ще дорогий, де той дешевий є? Еко ква, ось, ось дешевий. Це не є дешевий, це просто м, такий е, нормальний котон. Нормальний котон дуже великої так само якості. Е, і в нього ось, ось така, бачите, вже ось так, так широко, він вже такий твердий, матеріал теж котон, він вже такий твердий. То просто прирівняти. Оце як помацаєш, то прямо так, як шовк. От дві різниці. Я вам покажу. Це дорогі речі, але я завжди купляю за половину ціни, так як я вам сказала. Мені подобається дороге, але тільки за пів ціни. В Італії це можна зробити. Тут в мене ще запасний, продається. Це в Coincaso я купила. Продається в таких сумочках з замочком. Ось такий замочок. І що з тими сумочками робити? Навіть, навіть не влізе. Якісь би ти хотіла тапочки перевезти. Ну, може, тапочки, якщо ти ви подорожуєте, може, якісь тапочки. Навіть взуття, кросовки навіть вам не підійдуть. І це в мене ці, і ці, в мене великий запас є. Я зараз буду е, Ось такий в мене є мішок, мішок, бо я зараз буду, ми будемо ставити, зараз буду я ставити ось цю, не ставити, а буду е, міняти, буду ложити ось цю ковдру. Ця ковдра така легенька-легенька, вона як пушок. Я не знала, що така існує. Але ми одного разу спали в е, одній гостиниці, і я замітила, що там, ну, Фіренце, мені здається, ми були, і я замітила, що там таке, воно таке легеньке-легеньке. Ну, зовсім, а таке тепленьке-тепленьке, легеньке-легеньке, тепленьке, тепленьке. Я отак взяла, відкрила ліжко і почала ось так, ось так. Думаю, боже, яке воно теплесеньке, яке воно м'ягесеньке. І я таку собі обов'язково купила. Це минулого року я купила, ми минулого року вже спали. Тут є така прищепка, ви хочете собі трошки грубшу, можете одну поставити трошки грубшу, трошки тоншу або дві разом. Оця е, сама грубша, вона коштує, вона, зараз ціну я вам ще покажу. Це теж я за, за півціни купила, це я написала так, щоб не забути. Розмір ось такий, як ви бачите. І вагу, ви подивіться, оця перше піуміно, це такий цей, всього двісті грам важить. Ви собі можете представити, один двісті грам і один триста, і один сто грам. двісті грам, це називається чотири стаджони на чотири пори року. Літо, зима, весна, літо, осінь. Як когось навіть літо холодне, можете собі ось цей один поставити. двісті грам. Це така краса. Я довго шукала, як, де мені купити таку, знаєте, бо це треба купляти е, такий мішок, е, щоб запхати, як колись в Україні було, знаєте, такі. Бо в Італії як зроблено? В Італії зроблено е, простинь, е, зверху друга простинь, і пізніше, м- і все. І ти накриваєшся зверху ковдрою. А це треба обов'язково запхати в такий мішок. В такий мішок треба запхати. І я його знайшла. тридцять відсотків знижка. Це теж дуже-дуже якісна. Я вам покажу навіть, бачите? Сакко, це мішок означає матримоніалі. Копрі піуміно накриває ось цей. І е, тридцять відсотків знижка, тільки була тридцять, а пізніше я через дві неділі пішла і вони вже були по п'ятдесят знижка. Яка ціна, зараз я вам покажу. Воно ось таке біленьке, біленьке і має такі, не дуже мені аж так сильно, бо я ліпше люблю полоски. Але ви бачите, має такі квадратики, квадратики. Ну, нехай буде квадратики. То сто відсотків котон, воно блистить та якби, бачите, воно так блистить, та якби <laughs> не знаю що. І ось ціна. Я не віддирала, то вони так написали, так було віддерто, я так і купила. Бачите, сто сорок євро, вона вже сто тридцять дев'ять євро.
сто тридцять дев'ять євро і тридцять відсотків знижка. Я як побачила, я зразу-зразу купила, бо я вже давно-давно шукала, мені треба такий, такий білий мішок купити. І я його купила. Крім того, в мене ще є ось тут такі самі. Теж була, не пам'ятаю, знижка була, а може і не була. Тут є дві, але то продається одна, федера. Федера така, такого самого, бачите, такого федера. Тут все окремо в Італії продається. От треба вам е, на подушку, наволочку таку, ви собі купляєте. Треба вам, наприклад, я вже чорне попрала, бачите, пізніше буду біле прати. Я вам ще покажу всі порошки, які я вживаю, дорогенькі мої. У мене нема багато порошків, я завжди якісні ті самі. Для чорного чорне, для делікатного делікатного, для білого біле. У мене є спеціально порошок для білого. Я беру тільки біле, бо біле мені подобається біло, сніжне, а щоб жовте воно не було. І я завжди беру в тридцять дев'ять градусів. Пів сорок хвилин, і в мене все зроблено. А, що я хотіла сказати? І ось, і ось ці, бачите, тут в мене є дві. Бо я вже тут витягала і дивилася, ціни тут нема. Ну, написано Португалію робить. Тут, бачите, Португалію робить. Португалія робить. Е, і пізніше ще в мене є ось такий комплект. Після того на літо я буду такий зовсім-зовсім білий. Це буде така, як гостиниця п'ять зірок. От мені дуже сильно подобається. От я як почала їздити по тих всіх гостиницях, як почала дивитися, ну вже давно, не зараз, звичайно, я зрозуміла, що більйо, біле, біла білизна на ліжку – це самий найкращий варіант. Я не люблю всяких розів. Воно гарно, якщо, якщо ваша хата зовсім-зовсім біла і ви собі ліжко розами застелите, воно буде гарно. А не повинно, щоб хата так кричала такими всякими кольорами. У мене навіть ось ця покривало, воно таке ніжне, ніжне. Я не знаю, чи ви тут щось зрозумієте. Е, тут такі листочки, бачите? Воно в таких тонах, дуже теплих, в таких тонах. Це угол такий закручений. В таких, в таких теплих тонах, в таких ніжних тонах і такі листочки. Легенько-легенько коричневі листочки. От, от таку я знайшла. І це теж е, така, от, як вам сказати, теж дуже, вона коштувала двісті вісімдесят, а мені здається, я за, за сто сорок купила теж навесні, як знижка була. З другої сторони вона така сіренька, вона мені не дуже сильно подобається. Але вона така тепла, боже, яка вона тепла, яка вона тепла, яка вона гарна. Бачите, вона отако скрутиш, і вона зовсім, вона така легесенька, легесенька. А, а, ось зараз я вам покажу марку. Хто живе в Італії, подивіться, на Україні це італійська. Ось є. Італія сто відсотків, прапор італійський. І ось тут покажемо добре, ось ця марка. Ось ця марка, дорогесенькі мої. Що тут написано? Скільки тут прати? Цікаво. Що, як тут прати?
Тканина та, що наверха, це є стопроцентний котон, а всередині це є полістер. Котон зверху і знизу це є котон. Котон це є бавовна. Прати на сорок, е, в тому можна прати в машині, в стиральній машині можна прати. У мене машина, знаю, на вісім, вісім кілограм. Я ще не, <laughs> то ще довго, ніж я її буду прати. Дорогесенькі мої, це я зовсім-зовсім не дуже осторожна, як я це все м, використовую. Наші сумки, бачите, готові вже, ми не готові, ми <laughs> будемо їхати, скоро знову будемо їхати. Я не знаю, чи ви бачили мою лампу, ось цю, ту, що я купила, Maison du Monde. Ну, вона тут так не дивиться гарно. У мене ще тут не закінчено, бо тут в мене ще картина, не, мені треба ту картину, ще я буду сама закінчувати. Пізніше тут в мене ще світло бракує зверху. Фаритті в мене є, аріакондиціоната в мене є. Оця мені теж дуже подобається лампа. Вона такого кольору, такого ніжного-ніжного кольору. Зараз вона засвіт, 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 за, за її засвітила, її не видно. Але вона такого кольору, як дуже, вона, і вона вдень дуже красива, і ввечері дуже красива. Вона просто має ось такі, ось такі полоски дизайнерські, так пензликом зроблено. І ось так. І е, зараз я йду заложувати цю постіль гарну. І ось цю я ще хотіла вам показати, бачите, а це перше Raso di cotone. Ви можете собі представити, що таке raso di cotone? Ось яка ціна. Я її купила п'ятдесят відсотків знижки, як я ще тільки ремонт в хаті робила, як я ще ні ліжка не мала, ні нічого. Я вже давно шукала білу постіль, я її ще ні разу не заложувала, я її от перший раз ще треба попрати, перший раз треба обов'язково попрати. І вона як шовк. Вона як шовк, вона така тонесенька, тонесенька, тонесенька. І е, вона має, бачите, це от, е, дві п'яти, це означає на, на двоспальне ліжко. Зверху простень, знизу, оце знизу, метр вісімдесят на два, і має дві, е, щоб накрити подушку. Три воляні, я навіть не знала, що це таке означає три воляні. Три воляні означає подушка отака, п'ятдесят два на вісімдесят. Три воляні, це означає, що накрити подушку наволочка, бабочку таку має один, два, три. З трьох сторін вона має таку, от, оця от, напевно. Але ні, бо це простинь. Вона має ось таку, що рухається, знаєте, туди-сюди, я не знаю, як це називається. Почала, мені оце дуже не сподобалося, бо то таке, знаєте, як, як якоїсь старої пенсіонерки, та якби, ну, не, не є сучасний дизайн оце. Але я все одно купила, тому що п'ятдесят відсотків знижка, і я хотіла білу постіль.
Я хотіла, ну зараз не хочу витягати, бо тут всередині, бачите. Ну, коротше, роботи багато, зараз йду, йду все міняти. Будемо під тим спати. Одну ставлю ту на двісті грам, трошки теплішу, а пізніше побачимо, як буде, бо вже йде до тепла, дуже тепло, дорогесенькі мої. На вулиці дуже тепло і, і треба міняти постіль. І літо мені дуже біла подобається. Пізніше вам покажу всю постіль, яку я маю. У мене вся дорога дуже постіль, і яку я купляла всю п'ятдесят відсотків знижка. Я не купляю перше, яка мені подобається, я дуже помалесенько чекаю, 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 коли буде знижка п'ятдесят відсотків, і я купляю тоді. Ось така я, така я є. Це просто, це треба викинути, воно тимчасово стоїть. Воно просто мені е, до крісла підійшло, бачите, я це так поставила. Це моя така фантазія. І оце мені теж дуже подобається, така кругла в таких тонах. Яке воно гарне, яке воно красиве в таких тонах, ніжних, ніжних тонах. Кругленьке таке, як, як мій стіл, дорогесеньке моє. І ось це теж кругленьке таке, і все мені тут подобається, бо я дизайн роблю дуже помалесенько. Помалесенько, так, щоб, скажімо, не, не накупити все підряд, а пізніше не знати, що з тим робити. Я вже багато накупила раніше, що я не знаю, що з тим робити. І я вам покажу, я не знаю, буду продавати, буду викидати. У мене багато таких речей, що мені не потрібно. І ось так.